М, Є зауваження Мірошниченка і Волощенко по наступному рішенні, тому що десь якось не так е, стоять ці кіоски. Про погодження продовження розміщення на об'єкті благоустрою стаціонарної тимчасової споруди торговельного кіоску з реалізації чаю, кави, спецій по проспекту Лесі Українки в районі зупинки громадського транспорту, проспект Лесі Українки в напрямку центру міста, в місті Кременчуці, фізичній особі підприємцю Лазару Володимиру Івановичу. Ну, він же обіцяв переробити оцей е, бункерного типу навіс свій.
Ага, такий важкий дуже давить.
Да, та не те, що даве, там головою вдаритись можна. Олександр Іванович.
Да, він сказав переробити.
Так, він написав зобов'язання, що на протязі місяця після отримання рішення він виконає.
І задню сторону можна повернути, вона виходить на е, проспект. Ну хоча б її пофарбувати отой сірий рал, такий самий, як зроблена верхня частина. Ну, з самого дешевого профлиста зроблений кіоск, уже закриваємо на це очі. Мощення він там колись приймав участь, але хоч ну, трошки приведе до ладу. Добре?
Добре.
Все, дякую. В рамках реконструкції зупинки він не змінює своє місце розташування?
Ні. Він не заважає.
Прошу, хто, хто за? Дякую одноголосно. В мене тільки когнитивний дисонанс. Олександра Григорівна, ви коли підписуєте документи, ви їх читаєте?
Звичайно.
Читаєте? Ну, я читаю, що від е, цього суб'єкта надійшло коштів до бюджету Кременчуцької міської територіальної громади за період з першого нуль першого дві тисячі двадцять четвертого по шосте десяте дві тисячі двадцять четвертого в цільові фонди, утворені ну, нами. Сума шість мільйонів триста сорок сім тисяч сто шістдесят п'ять гривень сімдесят дві копійки. Володимир Михайлович, гляньте, щоб я...
Пропоную, пропоную дати почесного громадянина.
Вибачте.
Олександр Іванович, і ваша під, і ваш підпис.
Це помилка. дванадцять тисяч вісімсот шістдесят одна гривна.
Так а що написано шість мільйонів, скажіть, будь ласка? Чому шість мільйонів написано, а надійшло дванадцять тисяч?
Помилились.
Кого ви дурите, Олександра Григорівна?
Це помилка.
Це
Помилка. От слово «помилилася» від вас я чую е, майже так часто, як «добрий день».
то просто бажання таке у нас.
Ну, не можна ж так працювати, Олександр. Ну ви ж ставите підпис, ну читайте хоча б ті документи, які, ну от, от, щоб не сказали журналісти, що я жартую. От все написано. Ну не може так бути. Ну хоч читайте це. Руслан Васильович.
Може, хтось, хтось інший таку суму платить, може, подивимося, перепутали.
Можна я скажу е, походження даної помилки? Це загальна сума, яка надійшла в цільовий фонд за весь рік. Ну той виконавець ваш, який вам це робив, або ви самі, ну ви самі навряд чи робили, він вас трошки підставив. От, ну чесно, мені набридло вже виправляти за вами по- помилки. Просто в мене нема вже на це часу.